Мої вітаннячка. Дівчатка, смачної вам кави, гарного вам настрою на цілий день. І давайте роздивлятись важливі події у найближчі 3 дні. Поки я дивлюсь, дівчатка, ті, хто з вас інколи пише, що ви теж щось бачите. Ну, я ж спеціально так і тримаю філіжанку. Дійсно, кожна з вас може щось своє побачити в ній. Якщо у вас це дійсно виходить, ви щось бачите, розвивайте це. Не, знаєте як, я б, ну, якщо можна, то я б щось там порадила. Заведіть собі блокнотик, в який ви будете записувати, от побачила те-то і те-то, і як ви це трактуєте. Бо у кожного майстра свої трактування, повірте, не треба на чиїсь дивитись, бо у вас 100% будуть свої. Записуйте і потім дивіться, як воно у вас відбувається. Ви можете навчитись. Це ж може навчитись людина, якій це йде. Я розумію, що побачити може кожна людина, але дійсно прочитати, ну, не кожна, на жаль. Але ж це дуже корисне вміння, повірте, воно дуже корисне. І ви будете радіти потім, що ви те вмієте. Давайте роздивлятись важливі події на найближчі 3 дні. Бо навчити цьому от просто так, я сама вчилась, воно мені просто йшло, я нікого не питалась, просто от я дивилась і трактувала, як вміла, як відчувала. Тут важливо, як ви відчуваєте, тільки це і працює. Так, дівчатка, 3 таких значних, таких, я б сказала, великих виконання на найближчі 3 дні. Ну, давайте так, я бачу наших відомих хлопців, які дуже, повірте, вони так стараються, вони так то роблять. І ви будете знати про це. Для когось з вас домашня справа, чоловік, він... Тут якесь виконання, яке у нього з голови не йде. Знаєте, людина от просто ходить, ходить, він весь час до цього думками повертається. Він зробить, він таки зробить. Він домислить собі цю ситуацію і просто її зробить. Потім, це ще пов'язане, знаєте, як, наприклад, батько для сина. Ось така для когось ситуація. І це як повернення до якоїсь ситуації, все ж таки, це повернення. Це не нова, не така, що, знаєте, цього дня, наприклад, йому там щось в голову прийшло, а ні, це так, що от Треба чи доробити, чи переробити, але ось таке. Чи, може, про це була вже мова, і от тепер повернення, щоб зробити. Далі. Ось тут мені показана висока людина, ну, така, знаєте, висока і, знаєте, без зайвої ваги. Ось така фігура, струнка дуже. І, ви знаєте, людина однією ногою на щось, дивіться як, два завершення. Однією ногою на одному стоїть, іншою на другому. Тобто найближчі 3 дні для цієї, більше як жіноча все ж таки енергія йде, але ж от трошки повертаю, і це може бути і для жінки, і для чоловіка, але ж обов'язкова умова — високий зрост і струнка фігура. Щось завершить, щось дійсно таке важливе для себе завершить. І інформація про те, от якось так, знаєте, ну, людина чи то скаже жінці цю ситуацію, чи то жінка просто от спитається і буде знати. Далі. Ось тут хитрий чоловік. Ні, хто це, чоловік чи жінка? Ні, хитра жінка. Хитра жінка. Дивіться, в когось з вас аж голова розболиться від неї. Щось таке вона собі буде таке мати на увазі, і щось вона буде таке викручувати своє. Перемовини якісь, два чоловіки між собою розмовляють, ви будете знати про результати цих перемовин і взагалі про тему цих перемовин. Далі, вони якісь зміни дадуть, але ті зміни, знаєте, вони як поступово будуть відтворюватись, вони не, ну, скажімо, не в рамках найближчих 3 днів, це буде довше. І будуть там ще питання. От поступово воно буде, як, ну, от як будуть йти ті зміни, будуть виникати якісь питання. І взагалі ті зміни задля вирішення одного загального такого питання. Сюрприз. Сюрприз відтворений чоловіками. Як знаєте, напланували там щось собі, і буде зроблене. І щоб щось закрити, завершити. От знаєте, якусь ситуацію, щоб її довести до кінця. Тут як мідним тазом накриють щось. Так, далі. Жінка у платті такому гарному, десь її Десь йде якісь питання вирішувати. Дивіться, та воно так показане, як нібито два питання будуть вирішені, але це як, наприклад, закладаються якісь там початкові рухи у найближчі 3 дні, але ситуація може розтягнутися на від 22 днів до 30 днів. Ось так. Чи то, наприклад, 22 число або 30 число. Далі. Але буде там зроблене, так, щоб ви розуміли. Чоловік та жінка, і влазить чиясь мама в ситуацію між ними. Отут просто, от мами, будь ласка, будьте уважні, бо тут холодність між цими двома вносите. Не треба так робити. Це вони не показані як погані один одному. Ні. Не показане, знаєте, от всілякі бачила стосунки, ці непогані. Тож, будь ласка, не поруште. Літера С тут є, літера У тут є, літера В і зараз літера Є, і казала, да? І дивіться, тут щось 50, і воно буде збільшуватись. Я не знаю, що це означає. Хоча або 30, або 50. От воно так, або трієчка, або це п'ятірочка. Це щось як зростатиме буде. Ну, ось так. Далі. Ось тут жінка дуже симпатична, така приємна дуже посмішка у жінки. Цінувати вас дуже будуть. От найближчі 3 дні ви будете, ваша цінність як людини зростатиме. Ви будете дуже так, знаєте, спокійніше себе відчувати, внутрішній спокій буде зростати у вас, ну, як, знаєте, як оселиться у вашій душі. Дивіться, тут Якийсь приємний сюрприз, який дасть можливість майбутнього розвитку. Для когось це буде пов'язане з чоловіком. Тут такі, знаєте, ви такі симпатичні обидва. І ви така трошки сором'язлива, і він такий сором'язливий. Взагалі дуже приємна пара. Далі. Ось тут. Найближчі 3 дні. Тут мені показана ситуація, знаєте, ой, як складно такі от озвучувати. Таке воно життя. Десь радіємо, да, десь отак. От тут мені чиясь могила показана. Відвідувати будете найближчі 3 дні. Аліса прийшла. Алісонька, сонечко, давай так тихенько, десь сідай, якщо хочеш, або йди. Пішла. Отак от і ви. Ви прийдете, ви постоїте і підете. Але ж це ситуація дуже-дуже сумна. Чоловік там лежить. Давайте ми зараз свічку поставимо, якщо нам таке показали. Зараз хвилиночку. Нехай підтримає вогонь його душу і дасть їй сил. Ось так. Далі дивимось. Вибачте, що таке нагадала, але дійсно, може, ви і не планували, але треба сходити, значить, бо він чекає. І пом'яніть його, роздайте цукерочки десь там. І знаєте, завжди, от як приходить, ой, відчуваю його зараз. Ой, вибачте, як приходить вам на думку, пташків корміть. От просто приходьте десь у парк, десь там на вулиці, десь, може, там у вас є місце. От у нас, наприклад, біля дому є місце, куди всі зносять і кормлять пташків. І це буде підтримувати його душу. І тримайтесь. Так, давайте далі. Далі робота соціум. Найближчі 3 дні. Тут щось, як інформацію будете шукати, як книга якась, знаєте, от десь троє людей буде поряд з вами, ви знайдете. От знаєте, як троє людей шукали, а ви знайдете.
Потім буде тут трошки як заздрити жінка якась за вашою спиною. Бо, ну, що це таке? Всі шукали, ніхто не знайшов, а вона прийшла, знайшла. Це ж її тепер цінувати будуть. Ну так, а є ще й жінка, яка допоможе вам. Вона як підказку дасть. Тож не всі жінки там <laughs> заздрісниці, є і хороші. Далі. Угу. Очікуємо хороших новин про зміни від наших хлопців. Більш нічого не скажу, але це буде їм складно, але повірте, вони у нас якісь титани. Я не знаю, як вони то роблять, але то, що вони роблять, це просто неймовірно. Нехай у них все виходить. Далі. Інформація від чоловіка буде надаватись, вона така, знаєте, як для прояснення, про якусь перемогу. Ну, таку, їх багато зараз у цій війні. А ми чекаємо одну остаточну перемогу і дочекаємося, дівчатка. Все буде Україна. Так, ось тут переход для когось, справедливий переход показаний в якійсь, знаєте, от ситуація, коли як є два береги, да? І провалина між ними. От перестрибне людина цю провалину і зробить своє, ну, як знаєте, виконає своє бажання. Це може бути, наприклад, там, переход з однієї роботи на іншу. Взагалі-то для наших хлопців теж іде ситуація, що вони подолають якусь надскладну ситуацію і справедливо подолають, бо навіть боги їм будуть допомагати в цьому. Тут, знаєте, от не самотужки подолають, а з допомогою вищих сил. Далі, бо бувають ситуації, коли не втручаються, в цю ситуацію втрутяться і допоможуть. Так, ось тут. Ось тут грошова ситуація, допомога грошова. Ну, тобто воно не так, щоб... Це, як знаєте, те, про що домовлялись, що було прописано на бумазі. Отак. Ідея якась, вона буде мати грошову підтримку. Ось так воно показане. Далі. Далі, ось тут цікава ситуація, вдачне. Вдача, да, от, дійсно, виконання. Зараз, хвилинку.
Одне виконання дає вдачу для іншого виконання. Ось так показане. І літера А, Д, С тут є. Ну, такі ініціали для когось з вас вони зрозумілі. Літера І, Н. Угу. І дивіться, як тут прислухайтесь, тут хтось вам дуже-дуже вдалу ідею як підкине. Ситуація, яка, от знаєте, ви чогось в цей бік і навіть і не думали. Це може бути ідея від чоловіка. Просто спілкування, просто от обговорюєте якісь ситуації. Не обов'язково, що ви говорите саме от про цю якусь вашу важливу справу. Це просто людина може щось там вам розповідати, навіть щось своє може розповідати. І ви почуєте і зрозумієте, о, так це ж дійсно я так можу для себе зробити. Він просто от буде про стабільність якусь казати, і вам воно дійсно буде корисним. Ви як врівноважите якусь свою ситуацію. Ось так. І давайте тут подивимось, що тут ще є. Угу. Так. Ось тут людина виходить, чоловік з якихось своїх складнощів виходить. Зараз хвилинку. Тут як врівноважить якусь свою ситуацію. Да, врівноважить. І дивіться. Ні, я промовчу тут. Я розумію, що я бачу, не треба, тільки все вийшло. Там вийде, получиться. Так. Ось тут хитра, хитра лиса десь є у вашому оточенні. Дивіться як. Хитра лиса, яка вміє досягти своєї мети, вміє спілкуватись з людьми так, щоб вони до неї були прихильні. Ви, знаючи натуру людини, ви дуже, знаєте, от як Злість вас така бере, що, Боже, як же ж вони не бачать, яка вона. А вона так з чоловіками спілкується. Ви з кимось ви будете цю ситуацію обговорювати. І людина вам, знаєте, скаже от таку, ну, як наштовхне вас на таку думку, саме про те, що вона не будь-який чоловік на неї відреагує. На неї реагують ті чоловіки, яким справедливо потім мати ті проблеми, які вона їм додає в життя. Ось так. Тож не хвилюйтесь, не витрачайте свою енергію на таку людину. Так. І останнє, що скажу, то тут жінка мені показана, ви щось таке зробите, і ви так, зараз, як би це вам так пояснити? Тобто, наприклад, ви в певній ситуації, ви чітко собі, ну, як малюєте собі обмеження. От я згодна на ось такі обмеження. Але те, що ви зробите, по-перше, це вас дуже внутрішньо заспокоїть. По-друге, це вам дає таку надійну складову для ваших подальших дій. Це вам дає, як знаєте, тобто, якщо до цього виконання, до цих дій ви мали таку хитку якусь позицію, то тут ви будете відчувати дуже таку, знаєте, підлогу рівну і надійну. Ось так. Ну, ось, тобто це щось дуже гарне виконання, яке вас дуже внутрішньо заспокоїть. Це вирішить ваше якесь велике питання. Все, на цьому завершую. Всім вам дякую, хто подивився. Дуже дякую всім, хто допомагає розвивати наш український контент вашими підписками, вашими вподобайками, вашими коментарями. Дуже вам дякую. Дівчатка, слава нашій неньці Україні, нашому героїчному народу, і все буде Україна. І пишаємось нашою Україною, і разом до перемоги. Ще один крок, ще один день. Все буде добре. Побачимось з вами. Всім пока.